Всім привіт! З вами Мар'яна, ви на каналі Вишивальна хата. Ласкаво прошу в свою хату. Я починаю знімати нову серію відео «Вишивальний щоденник». Щось по типу цього в мене вже колись було, коли я тільки-тільки почала вести канал. Але це були відеозвіти по дракону. А зараз буде звіт, що я вишила за тиждень. Це така мені собі мотивашка, в першу чергу для мене, щоб мене примусити вишивати більше. Що зі мною трапилось, чи мене якось чи не вистачає часу, чи... Ну, в общем, я себе розгубила. Я себе розгубила і зараз буду я показувати, що я буду вишивати. Ну, по-перше, я буду гнати ромашки. Ромашки до фінішу. Тут залишилось е, трошки менше двадцяти трьох відсотків. Не округляю, кажу, тут двадцять три відсотки. Потім що? Мені цей тиждень випав просувальний вишивон під номером п'ять, і в мене будуть гнатися е, мої рибачки. От, мої рибачки будуть іти, ну, тут я не знаю, тут десь тридцять два відсотки вишито, але теж будуть гнатися. Їх треба теж закінчувати, ну, тому що це, це не діло. А, не скажу, що я зараз прям, знаєте, от вони м, такого стилю, що треба розкачатися. Просто розкачатися. От починаєш вишивати, думаєш, господи, коли там вже ті хрестики закінчуються. Поки ти до, до трьохсот доходиш, ти вже зупинитися не можеш, ти вишиваєш їх далі. Я за них, до речі, вчора пяльця замовила. Замовила я пяльця, оці самозапялювальні, але на дев'ятнадцять з половиною розміру. Я взагалі не вишиваю на руках на пяльцях. Коли я брала квадратні, то мені зручно на трійці або на двійці. От, або круглі. Так, в мене по планах це мінімум триста хрестиків на, на, на бичку, ой, господи, на рибачках. І обов'язково, обов'язково почати три тисячі хрестиків для звіту для Галини. Це бичок від Galar Design. Зараз покажу, який він став взагалі. Тобто мені до краю дойти залишилося чуть оцю частину, а взагалі дивіться, яка краса. Це чотирнадцятий каунт, тому він такий немаленький. От. Я вже хочу вище прийти, я вже, я вже хочу от сюди і почати, почати отак от. Я думаю, що якщо я два зачеплю, то це буде край, це буде верх. О. В принципі, його швидко закінчити. Якщо я сяду і буду тільки його вишивати, то я його дуже-дуже швидко закінчу. Я бачу, вже деякі вишивальниці вже до фінішу дійшли. Майже. От. Тобто мені оця частина і оця верхня, і, і я вже дійшла. Ну, я вирішила до... оцей, оцю частину, потім цю, потім цей низ, потім сюди верх.
От, е, якраз буде десь три тисячі. Коротше, задача моя довести оцю частину до краю. Ось, я не знаю, чи вдасться, чи ні, але це не за цей тиждень, а це треба зробити до двадцятого числа. А за цей тиждень хоча б тисячу відшити. Хоча б. Ну, це один день посидіти. Е, і покажу, я, стар... я фінішувала, я зробила маленький старт. Е, хто мене дивиться давно, всі знають, що я приймаю участь е, е, у Євгенії одинадцять іграшок за рік. От, і вишила ось таку красу. Він у мене вже на брелочку. Я дуже задоволена. Кумася моя побачила і сказала, хочу і собі. Тепер я не втрачаю ключі, я по цьому, по цій пір'їнці бачу, де, де мої ключі. Мені спитали, чи не жалко, я кажу, куплю і вишию ще. Ну, вишивати для того, щоб воно просто лежало, ну, так собі. У мене для цього є новорічні іграшки. З приводу новорічних іграшок я ще буду починати ось такий дзвіночок від Лужанської. Я на нього дуже-дуже давно дивилася, от прям сильно давно дивилася. І на кінець-то я наважилась, його купила. Що мені треба зібрати кошти і купити всі, всі кульки <laughs> від Лужанської. Фіолетові і червоні нібито вони. А, да, фіолетові, червоні і нібито сині ще є. Ну, ну цей дзвіночок я дуже давно хотіла, я його наконець-то придбала. Я не знаю, як я з ним справлюся, але маю справитися. Почати хочу на цьому тижні. Щось я дуже багато на цьому тижні хочу, слухайте. Напевно, я дзвіночок почну не на цьому тижні. Ну, подивимося. Подивимося. Тобто є чотири роботи, які на цьому тижні треба вишити. Я не знаю, чи я встигну. Бо цей тиждень я просто мотаюсь. Наприклад, сьогодні я менше, ніж через годину в час дня мені виїжджати. В годину дня мені просто виїжджати, і це на цілий день. І, можливо, можливо, я з собою візьму цей дзвіночок. Неможливо, зараз його вкладу в сумку, і хай він лежить, я буду його вишивати при нагоді. А потім що? Потім мені ще два рази треба буде виїхати. Тобто в мене три дня просто випадає. А якщо в мене три дня випадає, це в мене один, два дня буде готувальним. Я б сказала, не просто готувальним, а готувально-прибиральним. Тому на вишивку залишається тільки вечір. Іноді буває так втомлюєшся, що е, просто навіть уже вишивати не хочеш. Хочеш лягти просто і заснути. Е, але буду намагатися десь щось чимось жертвувати і вишивати, тому що треба, треба вишивати. Я не повишивала дня три-чотири, все, я шалена. Я шалена, на людей кидаюся. <laughs> От, якось так. Добре, дівчата, всім гарного дня.
Зустрінемось через секунду. Так, дівчатка, я з вами зустрічаюся. Щас перехоплюю телефон, щоб було зручно не закривати динамік. Так, наразі <laughs> прийшла моя Буся. Привіт, привіт, моя дівчинка. Придеться отак от. <laughs> Так, дівчата, я забула планшет. Вам трошки позитиву в кадр. Е, да, отака в мене звізда. Макс, Буся. Чим, чимось незадоволена. Вона спала. А, і вибачте, я зайняла її місце. Вони в мене на кухні на дивані люблять спати. Ладно, <laughs> повертаємося до вишивки. Так, наразі тут, я не знаю, скільки я вишила. Е, будемо так казати, я була майже півтори тисячі, десь дві тисячі хрестиків вишити. Сьогодні шосте число, шосте серпня. Точніше, я скажу в наступній, е, в наступному, боже, як це? Дівчата, сьогодні у мене з головою щось не те, сплю цілий день. Я говорю, вишиваю, сплю, готую, сплю. У нас сьогодні була дуже сильна злива. І зараз знову буде дуже сильна злива. Впала знову температура на вулиці з двадцяти восьми на двадцять п'ять. І зараз е, без п'ятнадцяти шість вечора. Е, тобто зараз буде знову блискавка, грім, злива. Е, Київ взагалі он плавав. Ну, нормально. Так, е, на цьому тижні з ромашка моя відстрілялася. Е, сьогодні, що в нас сьогодні? Середа. Я не знаю, чи я на вихідних, на вихідних встигну їх повишивати. А, сподіваюся, що встигну. Дуже би хотілося б. Тепер а, я переходжу до... Так, я щось хотіла... Ага, я хотіла ще вам показати, вибачте. Вчора повезла дитину свою на малювання. Так, не фокусується. На малювання повезла. І поки я сиділа півгодини в машині, я за півгодини вишила сто хрестиків на дзвіночку від сузір'я єдинорога. Я не думала, що він такий маленький, він такий прикольний. М-м, не фокусується. Йому блікує, він не фокусується. Не хоче. О! Отака краса.
Е, ну, я приїхала додому, стала його вишивати, і я ще там трохи нашила. Так, а зараз я буду переходити до бичка від Galar Design. Ось зараз на такому етапі він. Я почала, я проложила хрестики всім, потім згадала, що треба зняти відео. Вибачте за руки в кадрі. Я розправляю ось так, він у мене зараз наразі вишитий, там десь тридцять два чи тридцять три відсотки. І е, якраз я собі кинула кубик, у мене випало триста хрестиків на улюбленому сюжеті. Ну, і ви ж розумієте, що я не зупинюсь на триста хрестиків і піду далі. Сьогодні я хочу закрити, е, зараз дзвіночком буду показувати, закрити оцю зону виділену, оцю виділену, виділену область. В принципі, тут вишивати нема чого. І перейду на цю частину вже повністю, тут п'ять, буде п'ять на чотири. Буду закривати цю частину, дівчата. Так, зустрінуся з вами в наступному включенні. Так от, да, хотіла сказати, що е, в наступному включенні я покажу вам, скільки вишито на ромашках точно. Я єдине, що знаю, що не хватило е, па, па, ну, парочку там сотих для того, щоб було вісімдесят три відсотки виконаної роботи. Там щось вісімдесят два, дві цілих дев'яносто шість сотих, щось таке. Ну, можна вважати вісімдесят три відсотки виконаної роботи. Так що просуваюся я дуже швидко з нею. Ну, я ж хочу до кінця серпня закрити її, фінішувати. Так, побігла, поки ще нема сніданку, ви сніданку, господі, вечері, дівчата, побігла я вишивати. До наступного включення. Так, повертаюся до вас з бичком, так як і казала, закрию за шосте число, за вечір шостого числа закрию свій виділений сектор і навіть усьо почала е, наступний сектор вишивати. Е, наразі тут вишито за цей тиждень п'ятсот сімдесят сім і скорше я до нього повернуся, скорше за все. Але сьогодні я дуже-дуже хочу, тянеться прям рука як ніколи. Е, бачите, в мене нове пяльця, я купила собі пяльця самозапяльні, чи самозапяльні. Е, рибачків, так як вони випали в мене в просувальному вишивані, в мене тут знову кіт. Ось, знову кіт лащиться. Він дуже любить е, зі мною вишивати. Тобто я сідаю, якщо я сідаю на дивані в, в кухні вишивати, він прибігає зразу до мене, зразу мяу-мяу-мяу, падає на руки і все. І ти що, що хочеш, то й роби. А він не буде тобі давати вишивати, він буде тобі підбивати руку, щоб йому його чухали, гладили. Так, скільки я за сьогодні тут вишью, я не знаю. Буду рахувати по марафону разом з півхрестиками. У мене буде два півхрестика, як один хрестик.
А пішла я вишивати. Так, закінчила я тут триста хрестиків, може трошки більше. Е, тут десь п'ятсот сімдесят півхрестика, все остальне хрестик. Ось так наразі, бачите, я оцю частину пішла. Ой! І е, в мене така <laughs> непри... ну не то, що неприємність. Е, буду, дівчата, пересаджуватися за свій стіл, організовувати на ньому вишивальне місце, поки тут такий творчий безлад. От. <laughs> Буду організовувати на ньому е, вишивальне місце, тому що моє кресло буде віддаватися, так як дитині треба буде свій простір, і їй треба буде десь спати. Але спати поки що вона буде м, в нас в кімнаті з нами в залі, то ну, ми на своєму дивані будемо, а мала буде на креслі спати. І чоловік буде віддавати свій робочий простір під неї. Там великий стіл іде комп'ютерний, з полицями, з усім. Ну, в общем, велика, величезна така конструкція. І вона на ньому буде вишивати. Ой, вишивати, сказала. Ну і вишивати теж. Буде навчатися. Уроки робити. Тобто це, це буде її робочий, робочий простір, Боже. Як мені рибаки почали подобатися, дівчата. Да, оце, до речі, ті самі пяльці, які я купила. От. Виворіт ах і ух. Ну, мені все одно, я не, я не дивлюсь насправді на виворіт, наскільки він охайний, наскільки він... Мені головне, щоб вишивка сама подобалась і процес вишивки. Так що в мене трохи махра. І зберігаю я цей сюжет в, от в такому кульочку. От, якось так. Так що я буду організовувати собі новий простір вишивальний. Ще не придумала як, але точно буду купувати собі от сюди монітор, підключати до нього ноутбук і сидіти вишивати, дивитися серіали на, на великому екрані. <laughs> Якось так. І вишивати тут якраз таке місце, е, вибачте, кам- камера бігаю, намагаюся ще й думку зловити. Тут таке місце, що я можу і на, на настільному е, тримачеві, і на підлоговому тримачеві вишивати. В мене тут, ну тут сама оця столешня, вона має десь сімдесят чи вісімдесят ширини. От якось так. Дитяча кімната якраз у мене за спиною, я зможу контролювати Тараса. Отак от, дівчата. А сьогодні субота в нас. Сьогодні Дев'яте в нас число. Вчора в мене день випав з вишивки геть. Я вчора їздила по справах цілий день, приїхала, рано уїхала і дуже пізно приїхала. Е, але я ще на цьому тижні планую брати бичка. Коли буду брати бичка, я з вами зустрінуся. Так що до зустрічі. Вітаю вас всіх. Е, ну що, завершую я цей тиждень. Сьогодні неділя. Е, без п'яти дванадцять ночі, десятого числа, десятого серпня. Е, зараз зразу запущу планшет, поскажу вам, що, що, що я тут навишивала взагалом. Взагалі за цей тиждень. О, так я за сьогодні п'ятсот шістнадцять хрестиків вишила. Я думала, набагато менше. Так, взагалом за цей тиждень. А цей тиждень у нас був шостого, з четвертого. Ага, з четвертого. Так, на бичкові від Galar Design я вишила тисячу дев'яносто три хрестика. Ось на цей тиждень. Отак тиждень у мене промайнув. Сьогодні у нас був а, дитячий день сімейний. А, ми поїхали в, в нашу улюблену кав'ярню. Там шикарний дитячий майданчик, діти наплигалися, наскакалися. Ми приїхали додому, повечеряли, я стала вишивати. Діти собі бавилися, а мама вишивала, тато теж щось чимось своїм займався. Кожен по своїм норам розбігся. Якось отак от. Я вам бажаю гарно закінчити цей тиждень і гарно почати наступний. Викладати відео я буду прямо зараз монтувати і швиденько ви-, викладати. Скорше за все, ви побачите його вже в понеділок. І навіть в понеділок ви зустрінетесь з просувальним вишивуном. Бачите, якось так виходить, що е, тиждень припадає на неділю. Я казала, що я відео буду знімати е, остаточне е, по щоденнику, по, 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 по тижневому звіту. Ну, напевно, вишивальному щоденнику, так це буде правильно. Е, в неділю як закінчу вишивати. Ось так от. Так що, бачите, на мене деякі дні повилітали вишивальні. Ну, таке теж буває. А, я вас всіх обнімаю, люблю, цілую. До наступ... до, до зустрічі на наступному тижні. Па-па!